Одеська гімназія 107 вітає вас зі святом. Ми молимося за вас, щоб ви були живими та здоровими. Бережіть себе і повертайтеся додому. Діти чекають вас.
Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. У небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. У небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу.
Давай пізніше. Я так класно поїду.
Шановні захисники та захисниці, сердечно вітаємо вас з Днем захисників і захисниць України. Це свято сили, мужності, відваги і незламного духу. У цей день ми висловлюємо щиру вдячність усім, хто стоїть на варті нашої свободи, миру та незалежності. Ваш подвиг є для нас прикладом великої любові до батьківщини, мужності та честі. Ми віримо у вас, ми пишаємося вами, ми молимося за вас. Бажаємо вам здоров'я, сили духу, надійного тилу, тепла рідного дому і якнайшвидшого повернення до мирного життя. Нехай Господь оберігає кожного з вас, а наша Україна стане вільною, сильною та щасливою державою. Зі святом вас, наші герої! Слава Україні!
Героям слава! Слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ви посміхаєтесь?
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Перемоги! Любов'ю, чистого неба, добробуту,
Довголіття, сімейного затишку,
усмішок, радощі, щастя, миру, здоров'я, добра, сили.
Шановні захисники, ми бажаємо вам міцного здоров'я, сили, мудрості та впевненості в своїх силах. Нехай кожен день буде сповнений надією, світлої вам долі і добра. І якнайшвидше повертайтеся додому. Миру нам та добробуту.
Ця пісня лунає з самої землі, в ній заклик поколінь та прагнення до волі. Нікуди не зникала, вона була завжди, її слова зберіг вільний вітер в полі, гори додали своє життя, б'ють в барабан, хвилі у морі, бачили різне відвагу, любов, пам'ять крізь час та надію крізь горе.
А відкрий тепер. Закрий знову, закриваємо.
Поверніться живими, герої, ви мусите жити під сонцем Новим для тих, що чекали вдома, для тих, що не повернулись живими, поверніться живими, будь ласка. Розкажете дітям ще на ніч казку під сонцем новим, розвіється дим, брудні ворогів розтануть сліди.
Тихо.
Якби ж одної чистої віри достатньо було, щоб перемогти, і правди одної достатньо, аби смерті до ворога шлях знайти. Доволі, якби було слово поета, щоб назад полетіли ракети, якби ж, почувши дитинний плач, із сорому скоїв самогубство кат, але ні. Якщо б не герої, якби не їх воля залізна, коли б не взяли до рук зброї, складати вірші було пізно. Вчорашні звичайні люди сьогодні тримають землю і небо. Ніхто не знає, що завтра буде, але вони роблять все, що треба. Поверніться живими, герої, ви мусите жити під сонцем новим для тих, що чекали вдома, для тих, що не повернулись живими, поверніться живими, будь ласка.
Тепер відкривай листівку, бери в руки, відкривай її, показуй, що всередині, і закривай, показуй, що впереді голуб.
Розкажете дітям ще на ніч казку під сонцем новим, розвіється дим, брудні ворогів розтануть сліди.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, закривай, закривай. І показуй. Показуй. Да.
Да, подержу.
Дорогі діти, ви пам'ятаєте, що кожного року у жовтні ми святкуємо наших захисників і відмічаємо День захисника України. Святкуємо. І от буквально через декілька днів, а цього року це 1 жовтня, ми будемо святкувати тих воїнів, які захищають нас, які дарують нам свободу, дарують нам життя. І ми можемо з вами прийти в наш клас, сісти за парти і вчитися. Тому кожна дитина підготувала свій такий подаруночок. Да? І зараз ми розкажемо, що це за подарунки і чому ми саме так їх зробили. Прошу сюди, прошу, підходимо всі сюди. Так, і покажіть, які ми підготували, отакі круті листівки підготували діти. Вони у формі серця. Настя, чому у формі серця ми вирішили зробити?
Тому що ми любимо.
Да, тому що ми любимо наших захисників. А скажіть, який це птах в нас попереду, Максим?
Голуб.
А голуб – це символ чого?
України.
Миру. Це символ миру. А Україна дуже очікує на перемогу, так? І на мир ми дуже його чекаємо.
Правда.
Будь здоров на правду. А якого кольору голуб і якого кольору серце?
І жовтого.
А що? Жовто-блакитне у вас прапор який?
Жовто-блакитний.
А чому жовто-блакитний?
Потому
Маша?
Що це прапор України.
Прапор України, да. Жовте це в нас що?
Крупа.
Що це в нас жовте? Жовтого кольору що в нас?
Колоски.
Пшениця, а синього?
Небо.
Небо. Тому в нас такі патріотичні кольори. Коли ми відкриваємо наше сердечко, то діти тут ще написали свої побажання. Маша, зачитай, що ти написала.
Віримо.
Віримо, а у що ми віримо? У перемогу, да? Що скоро настане перемога. Ще що ми чекаємо наших захисників, щоб вони швидше повернулися до своїх домівок і до нас.
Чекаємо. Пам'ятаємо.
Пам'ятаємо, ми завжди пам'ятаємо їх, пам'ятаємо те, що вони роблять заради нас, і дуже їм за це вдячні.
А можна я?
Тому ми вітаємо захисників України, бажаємо їм перемоги, бажаємо їм здоров'я, терпіння. Нехай їх оберігають всі сили, які тільки можуть, бо ми за них дуже переживаємо. І кожен скаже своє побажання, буквально одне-два слова, Настя. Що б ти побажала нашим воїнам?
Я побажала, щоб Вони вічно жили і оставалися з нами навіки.
Так, дуже чудово. Тімур що побажає? Щоб вони що? Жили завжди, жили в мирі. І щасливо жили. Максим.
Бажаю в перемогу, чекаю, любов.
І люблю. Ага. Тобто це таке загальне привітання, да? Віримо в перемогу, чекаємо повернення і дуже любимо.
А ще пам'ятаємо.
І пам'ятаємо, да. Ще, да, прошу.
Чекаю.
Чекаю, щоб вони швидше поверталися і, звісно, з перемогою. Маша.
Хочу, щоб вони не вмирали.
Щоб вони не гинули, да? Щоб зберегли своє життя для нас і заради нашої країни. І Аріна. Що ми їх дуже любимо. Так, і крім того, ми ще передамо отакі, передамо ще їм солодощі, тримайте в руках, ми покажемо, а потім вже відправимо. І ці солодощі в нас теж ідуть, така от тематика, да? Теж, яких кольорів в нас солодощі?
Українські!
Да, в нас все патріотична тематика.
Можно мне синий, пожалуйста, я хочу синий.
Да, да, прошу.
Я теж хотіла синій.
А одна будет на запас?
Тихенько, тихенько. Так, і стали так колом, стали колом. І ще раз голосно скажемо, що ми їх вітаємо, так, разом. Вітаємо! Перемоги бажаємо, любимо і чекаємо, щоб вони найшвидше повернулися.
Земля квітуча, мова співоча, дівчата гарненькі, як і солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали.
Вітаємо! Ми за мир! Вітаємо вас! Сил, мужності, Божого захисту!
Зі святом! Ми пишаємося вами. Бережіть себе!
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, гей, ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Вітаємо! Ми за мир!
Повертайся живим!
Захисники, від усього серця бажаємо вам здоров'я, миру, достатку, сили, енергії побороти нашого ворога. Ми стараємося хоч чимось допомогти вам. Ми молимося кожного дня за батьків, за синів, за доньок. Швидшої перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за свободу і життя!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Шановні воїни, учні і учениці 107-ї школи і всі вчителі, щиро вам дякую за нашу Можливість вчитися під мирним небом.
Дякуємо героям вам, що спокій даруєте нам, що садочок іде щодня, і радіє вся сім'я. Дякуєм, дякуєм, серденько малим, мирне небо радість нам. Дякуємо всім. Дякуємо за день ясний, за світанок голосний, за пташок і за садки, за щасливі всі роки. Дякуєм, дякуєм, серденько малим, мирне небо радість нам. Дякуємо всім. Дякуємо за день ясний, за світанок голосний, за пташок і за садки, за щасливі всі роки. Дякуєм, дякуєм, серденько малим, мирне небо радість нам. Дякуємо всім, дякуєм, дякуєм, серденько малим, мирне небо радість нам. Дякуємо всім.
Славі козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Слави козаченьки, Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога, славна до усіх. Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було, сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.
Побажає від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маки цвіт. Побажає від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маки цвіт. Вітаємо, дякуємо, що бережете наше життя.